Я студент Чернівецького медичного інституту. Музикою я почав займатися з п'яти років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Не знаю внаслідок чого це сталося. Можливо, це тому, що у нас в тому селі де я Виріс. Дуже любили і шанували народну пісню, дуже багато знали цих пісень. У всякому разі, коли я чув народну пісню, щось... Щось мене хвилювало. Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дудковським, керівником ансамблю «Смирічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. Водить свій ансамбль всі кращі, характерні звороти, мелодійні, гармонії, які е, характерні для нашої народної пісні. І взагалі у своїх піснях ми прагнемо оспівати красу мило нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників. І страшенно ми раді, якщо ці пісні їм подобаються, навіть не раді, а просто щасливі. Ти признайся ми... Відні, у пороні печалі, десь у лісах, і червіля шукала, бо руку зайшла і мене ще рвала. Уедитка я воду, уеди края.